Crypto family, we're building our way. Together we'll shine, come what may. Hey!
Привіт! На зв'язку CryptoFamily. І сьогодні покажу, як легко пройти активність у Fogo Testnet. Це абсолютно безкоштовно, займає мало часу, а проєкт уже зібрав понад тринадцять з половиною мільйонів від топових фондів. Fogo – це високопродуктивний блокчейн першого рівня, який щойно запустив публічний тестнет. У проєкта невелика капіталізація, але за ним стоять співзасновники Wormhole і Peace, а також активна спільнота. Тож почнемо робити тестнет Fogo. Для цього тестнету нам знадобиться Solana гаманець. Я використовую Backpack Wallet. Для роботи в тестнеті потрібно переключити мережу. Для цього ми натискаємо на гаманець, потім на профіль, Settings, Preferences та вмикаємо Developer Mode. Ця кнопка повинна бути активною. Далі натискаємо на мережі і обираємо Solana DevNet. Ми переключили з Mainnet на Testnet мережу і готові брати Faucet. Копіюємо адресу гаманця та вставляємо в поле введення. Потім натискаємо Request Tokens. Далі в відео я намагаюся взяти тестові токени, які не беруться. Я намагалася брати з трьох різних браузерів, а також вмикала V P N та вимикала. Нарешті в мене вийшло взяти фосет, тому йдемо далі. Просто пробуйте. Далі підключаємо гаманець на сайті. Далі ми переходимо на екосистемний проєкт від Fogo Valiant та підключаємося також там гаманцем. Підключившись гаманцем на сайті, ми робимо свопи на дексі, використовуючи різні пари.
Зробивши декілька свопів, переходимо у вкладку Pools. Обираємо пару, далі вписуємо мінімальні значення та натискаємо Депозит. І бачимо Депозит Successful. Далі робимо те ж саме, тобто додаємо ліквідність у всі пари, вписуючи мінімальні значення. Після цього ми переходимо у вкладку Positions та вилучаємо частину ліквідності, яку ми додавали. Попрацювавши із дексом Valiant, ми переходимо до наступного екосистемного проєкту fluxbeam. Я підключилася гаманцем та намагалася торгувати, додавати ліквідність, але в мене нічого не вийшло, жодна транзакція не пройшла. Тож робимо свопи на дексі Valiant, слідкуємо за оновленнями проєкту Fogo, фоловимося в Твіттері та приєднуємося до Дискорду. Навіть якщо проєкт не дасть великого airdropу, це чудова можливість проявити активність у хайповому ел один проєкті без жодних вкладень. Ідеально підходить для новачків та досвідчених криптанів. Напиши в коментарях, з якими проблемами стикнувся ти. Став лайк, якщо відео було корисне. Підпишись на канал CryptoFamily, щоб не пропустити нові гайди активностей та тестнетів. До зустрічі у наступному відео! З тобою були CryptoFamily і дякую за перегляд!
Family.